Сьогодні, у третій день пасхальних свят, ми з вами читаємо чудовий уривок з Євангелія від Луки, в якому розповідається про двох учнів, які тікали на село із міста, очевидно, або найімовірніше від переслідувань. І вони були сповнені смутку, тому що їм не вдалося те, на що вони сподівалися. Вони сподівалися на Ісуса з Назарету, який визволить народ Ізраїля. А первосвященники і старші народу його видали поганам і його розп'яли. І тепер, дорогі сестри і браття, дивіться, що сталося. Ці двоє, вони учасники останніх подій. Їх здивували жінки, які сказали, що бачили ангелів, і ангели сповістили, що Ісус воскрес. Не вірять. Вони побігли до гробу. Вони відвідували, бо то, знаєте, як між учнями вже пішла така поголоска, то перший Петро, Іван і інші апостоли, а потім туди сталося таке паломництво, дивитися, чи то справді, бо де ж можна Петрові вірити? Бо вони це бачили, порожній гріб. Але оскільки вони кажуть, що не бачили Ісуса, то вони розчаровані і нічому не вірять. І, дорогі сестри і браття, вони знають Святе Писання, тому що вони ходили до Старозавітньої церкви, а там постійно це читалося. Святе Писання читали і тлумачили його. І вони все це знають. І ось незнайомець підходить до них і йде разом. І щоби не було їм нудно йти, подорожувати, він з ними зав'язує розмову, і вони дивуються, що він не знає, що сталося в Єрусалимі. Але зауваження з незнайомця ось яке. О, нерозумні й повільні серцем! Хіба не треба було Божому помазанникові, Христові, таке страждати і так увійти у свою славу?
І багато людей би сказало, ну як можна у славу через страждання увійти? Ми тепер, дивлячись із перспективи прожитих тисячоліть Святої Церкви, ми знаємо, як то Христос увійшов у славу. Але щось то ми знаємо, знаємо, а воно на нас не дуже діє. Все одно люди говорять, що якщо хтось помре, то пішов у сиру землю, вже нема. Християни! Ми про це говорили минулого тижня. Пішов в сиру землю, кажуть. І тому, дорогі сестри і браття, стається дуже важлива така річ. Ісус Христос проходить з ними всі ті етапи Святого Писання, де про нього, де про Божого помазаника сказано. І виявляється, що все це було оприлюднено. І якщо би добре читали і розуміли Святе Писання, то вони би впізнали Христа Господа. Так Ісус сказав колись до фарисеїв: досліджуйте Писання, тому що про мене там є. І перше, ніж був Авраам, я є. Бо ми ходимо вірою, а не видінням, пізніше скаже апостол Павло. Вірою ходимо, а не видінням. Бо багато людей думають, що якщо вони зараз би побачили якийсь виразний знак від Господа Бога, ото вже би тоді повірили. Добре, а тепер що бракує? Думаємо, що знаків немає. І тому, коли ми святкуємо свято Христового Воскресіння, то ми довіряємо словам насамперед Святого Писання і тих свідків, які нам посвідчили про Його Воскресіння. Але, дорогі сестри і браття, Бог не діє просто так і спонтанно, як йому впаде на думку. Тому що Бог – це найбільший розум, і Він діє завжди розумно і логічно. І Він завжди людину попереджує. І Він завжди до людини з відкритим серцем.
І тому, якщо ми відкриваємо сторінки Святого Писання, то тут, на них, ми впізнаємо всю цю логіку Божого спасіння, і світ стає нам зрозумілий, і наше місце в цьому світі зрозуміло, і спасіння зрозуміло, і те, що Господь Бог нас несе у своїх руках, підносить своїми могутніми крилами. І тоді немає страху, і тоді радість переповнює людське серце без огляду на різноманітні перепони. Дорогі сестри і браття, так як Ісус Христос показав цим учням, починаючи від Мойсея і всіх пророків, вияснював їм усе, що написано в Писанні про Нього. І в кінці цієї подорожі вони Його впізнали. Нехай наше серце буде спрямоване до цього. Від Мойсея і пророків аж до святих апостолів і їхніх учнів все досліджувати про Ісуса Христа, що було сказано про Нього. І тоді ми побачимо, як то Воскреслий Христос торкнеться нашого серця і нашої душі, і як сам Він сказав: я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і радощів ваших від вас ніхто не відніме. Ще раз вітаємо вас з святом Христового Воскресіння. Бажаємо миру, радості і здоров'я, і цього безмежного довір'я до Слова Божого, щоб в ньому втопитися, в цьому Слові Божому, і так побачити Воскреслого Христа своїми духовними очима. Христос воскрес!